Сьогодні ми їмо мій святковий тортик такий. Це подарила нам підписниця на Halloween. І зараз мама спробує цей красивий тортик маракуя. Візьми, мама, спробуй тортик маракуя. <laughs> А що? Який він на смак? Він дуже апетитно виглядає. Такий ось з желею, сметанка. А ну давай пробуй. Чи тобі сподобається? Ти сказала, що він не натуральний.
Ні, ну такий.
Штучний?
Натуральний. Добрий.
Добрий? І що там всередині є?
Білий бісквіт, желе і крем. Добре, легенький.
Легенький, правда? Рекомендуєш їсти?
Рекомендую, бо він не жирний, файний.
А ти хотіла, може, шоколадний?
Ну, я більше люблю шоколадний.
А що ти не сказала? Я би взяв шоколадний, попросив би.
А треба знати вже.
<laughs> Що шоколадний любиш? На жаль, я не можу їсти торт, бо я на дієті сиджу. А моя мама з'їсть замість мене. Мама ж їсть за мене і за себе ще. Так що дві порції зразу. Та то не фарба.
То фарба. Що думаєш, що там мало?
За 20 злот то не фарба.
Да.
То фарба.
А тепер Коля як смакує.
Нагодували маму фарбою.
Ану, пробуй. Ой, йопересте, по штанах. Ну, відомо.
Що?
Фарба?
Оце от касі маракуя. Це кулінарна, як воно?
Апельсин. Апельсин.
А ну напишіть, підписники, що це є.
Так. Але зверху це додається така кулінарна фарба, чи як вона називається?
Ням-ням.